Сьогодні увесь світ відзначає Міжнародний день молоді. Ми, в свою чергу, вирішили запитати у рівнян їхню думку про сучасну українську молодь.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Сучасну українську молодь, я пристану. Це дуже серйозна, <laughs> серйозна думка. Вона прекрасна, як і кожного року, як і кожного, можливо, століття. Хоча я не, не знаю, живу пару років, але мої особисті спостереження, що вона прекрасна. Але це залежить від самої людини, як вона бачить цей світ. Хочете бачити погане, будете бачити погане. Хочете бачити хороше, будете бачити хороше.
Я вважаю, що сучасна українська молодь не стільки думає про те, про Україну, про патріотизм, а більше, більше думає, як би погуляти, як би відірватися. А на справжні людські цінності зараз просто не в моді і не в тренді, як зараз каже сучасна молодь.
Я дуже жалію.
Рі- да.
Молодь у нас розумна, хороша.
Розумна, да, і освічена, але якось немає їм цих соціальних ліфтів, як вони називають. Розумним і з освітою нема, нема розвитку в Україні.
сімдесят позитивної, тридцять такої, яка себе втратила за рахунок, можливо, нереалізованості. Можливо, державної програми нема, можливо, нема підтримки, ну, стабільності нема. А взагалі молодь наша дуже хороша, талановита по всіх позиціях. Тобто я б хотіла їй, щоб держава більше підтримувала молодь. Взагалі державні програми всі на всіх планах, від початку навчання до отримання робочого місця. Оце, напевно, те, що молодь зараз не має. А світогляд прекрасний.
Молодці, ребята, все, молодіж, тільки треба брати владу в свої руки, тому що дивіться, що твориться. Молодіж должна бути впереді на, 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 на передових, так сказати, етапах, на передових позиціях. За молодіж, молодіж нормально, все добре.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.